Вітаю всіх на каналі TECHNOHELP. Сьогодні на огляді буде зарядний пристрій від компанії Essager. Це самий дешевий зарядний пристрій. Технологія вказана GaN на 100 Вт. Вартість його приблизно 500 гривень. По акціям можна взяти за 400, це 10 доларів. Має такий захист від короткого замикання, високої температури, по напрузі, по струму і захист від великого навантаження. З цієї сторони вказані протоколи, ми їх обов'язково перевіримо. Напруга від 110 перемінна до 240 вольт, 50-60 Гц. Вхідний порт Type-C 1 5 вольт 3 А, 9 вольт 3,5, 12 вольт 3 А, 15 вольт 3 А і 20 вольт 5 А. 100 Вт максимум. Порт Type-C 2 5 вольт 3 А, 9 вольт 3 А, 12 вольт 2,5 А, 15 вольт 2 А, 20 вольт 1,5 А. Максимальна потужність 30 Вт. Порт USB A перший 5 вольт 3 А, 9 вольт 2 А, 12 вольт 1,5 А, 18 Вт максимально. USB Type A 2 так само 18 Вт. Якщо ми будемо одночасно використовувати порт Type-C перший, Type-C другий, це максимальна потужність по першому порту 65 Вт, по другому 30 Вт, 95 Вт. Якщо ми будемо використовувати Type-C 2 і USB-A перший і USB-A другий, це буде лише 15 Вт. В комплекті більше нічого немає, ніякої інструкції. Сам блок виглядає таким чином. Він доволі важкенький. З цієї сторони ми бачимо характеристики. Всі ті самі, що нам вказані на коробці. Має два порта Type-C і два порта Type-A. Більше нічого немає. І один світлодіодний індикатор. Давайте подивимося його розміри які.
Висота 72,2 мм повністю із штекером. Це у нас буде 90 десь 2 мм, 90, 91,5. Товщина його 32 мм і ширина 75. Вага зарядного пристрою 167 грамів. Зараз включимо і подивимося, які протоколи він зможе нам надати. Через Type-C перший. Беремо USB-тестер від компанії FNIRSI, під'єднуємо і запускаємо автодетекцію протоколів. Power Delivery 3.0 105 Вт. Навіть більше, чим вказано. Чомусь постійно вимикається. Давайте подамо додаткове живлення на USB-тестер. І тепер підключимо наш кабель. Power Delivery 105 Вт, 5 вольт 2,5. Samsung AFC, Huawei взагалі нема протоколів. Quick Charge 2.0 до 20 вольт, Quick Charge 3.0 до 20 вольт, Quick Charge 4.0, Quick Charge 5.0, VOOC Dash Warp є, SuperVOOC немає, Pump Express 1, Pump Express 2.0 є. Давайте тепер інший порт. Тут у нас вже 30 Вт Power Delivery. Huawei тут вже є протоколи до 30 Вт. Quick Charge 2.0 12 вольт, Quick Charge 3.0 12 вольт, Quick Charge 4.0 є, 5.0 немає, VOOC Dash Warp є, Pump Express протоколів немає теж.
Давайте тепер Type A порти перевіримо. Apple Battery Charging, Samsung AFC, Huawei FCP, SCP є, Quick Charge немає, VOOC Dash Warp є, Pump Express першого покоління є. І інший порт Type A. Apple Battery Charging, Samsung AFC нема, Huawei FCP нема, Huawei SCP немає. Quick Charge 2.0 є, 3.0 є. І інших протоколів немає. Давайте ще раз спробуємо перепідключити. Да. Ви бачите, у цьому порту вже інші протоколи використовуються. Взяли електронне навантаження ATORCH 24, до нього під'єднали Power Delivery Trigger, який виставлений на максимальну напругу. Тепер беремо кабель Type-C, під'єднуємо до нього. До зарядного пристрою у нас кабель під'єднаний в перший порт. Вмикаємо навантаження відразу 5 А 100 Вт. Як ми бачимо, видає, напруга у нас не просіла. В вимкненому стані у нас напруга з блока живлення 20,245 вольта. Дуже чудово. Давайте тепер будемо збільшувати струм на 102 А, 104, 106, 108, 110, 112, 114, 116, 118 Вт, 120 Вт, 6 А, 122 Вт, 6,1 і все. Максимум 120 Вт. Давайте тепер зменшимо до 5 А струм.
І залишимо його в такому режимі роботи на півгодини-годину і подивимося, чи він зможе довготривало видавати потужність 100 Вт і який буде нагрів цього зарядного пристрою. Пройшла година, навіть більше, година і 6 хвилин. Температура зарядного пристрою 73 градуса. О, намірили 92 градуса. Температура зарядного пристрою на портах USB. Так як там метал, вони найбільше передають температуру 91,4 градуса. Дуже велика температура, але це вже у нас пройшло більше година при максимальному навантаженні. Якщо ви не будете навантажувати, то цього зарядного вам вистачить. Але якщо у вас постійне буде навантаження 100 Вт, я б вам рекомендував розглядати зарядні пристрої з потужністю 140 Вт. Ссылку на блок живлення потужністю 140 Вт добавлю внизу під відео.